Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я відповідаю на ваше чергове запитання. Питання таке доволі складне, але дуже-дуже суттєве, яке впливає на якість нашого життя. Отож, як можна дружити з мамою, коли вона токсична і ніколи не казала мені добра? Дивіться, для цього у мене є майстер-клас, який ви можете переглянути про енергію роду або як правильно взаємодіяти і спілкуватись із найближчим оточенням. Тому що, якщо у вас є проблеми із матір'ю і з батьком на найближчому рівні, у вас будуть проблеми по житті. Тобто у вас будуть хвороби, у вас будуть погані стосунки з чоловіком. Можливо, це буде взагалі не той чоловік, з яким ви живете, там, чи з чоловіком, чи з дружиною, не має значення. Якщо у вас є проблеми із батьком, тоді у вас будуть шкутильгати фінансові сторони, у вас буде шкутильгати ваш статус, ваша кар'єра, ви не зможете знайти собі місця в цьому житті і так далі, і так далі, і так далі. Тому я б рекомендувала, перегляньте, будь ласка, майстер-клас, він є вільний в продажі, тобто ви пишете мені або ставите плюсик, або пишете мені в Директ «Хочу майстер-клас енергії роду», і я відправляю вам, оплачуєте кошти, і таким чином я відправляю вам цей майстер-клас після того, як ви його оплатите. Ось, там ви знайдете відповіді, власне, на ці питання. І розуміючи цей закон Всесвіту, який працює, чи ви його знаєте, чи ви його не знаєте, чи ви вірите в це, чи ви в це не вірите, він все рівно працює по відношенню до вас. До вас, до вашої сім'ї, до вашої якості життя, до ваших дітей, до вашої долі і так далі, і так далі. Тобто, чи ви цього хочете, чи ви цього не хочете, воно працює. Тому вигідніше всім працювати, вигідніше всім не то, що дружити, а поважати, любити і цінити своїх батьків. Все. До зустрічі в нових ефірах.